Всім привіт, лиш приїхав на пасіку. Зустрів сусіда. Каже, що другий день вже обліт. Йду дивитися, що у мене. Цікаво, блін. Що там? Так, вулики, які купив восени. Треба ці льотки зараз повідкривати. О, тут двіжуха. Тут трошки. Тут тишина. Зараз все провірю, подивлюся. Є якийсь рух чуть-чуть. Купа підмору. Що у нас тут? Тишина. Тут якась заблудша душа повзає. Йолки-палки, все забито. Ой. Щось боюся, що може через цей підмор вони не могли вилетіти, треба було льотки раніше відкрити. Хоча б на 2 дня раніше. Вчора лише обліт почався. Не міг ніяк приїхати на пасіку. Ну що, йдемо дивитися, що там робиться з вуликом. Відкриваємо льотки. Напевно, одіну маску, буду зараз лізти до льотків. Перший сезон, якби такий ранній у мене. Не знаю, як вони себе поводять весною. Чи їм все пофіг, чи вони злі. Одів костюм, почищу трохи льотки, так ззовні, а потім вже буду відкривати вулики. Погода трошки не дуже класна. Сонце то появляється, то пропадає. Тому трошки не хочеться лізти в вулики. Але краєм ока заглянемо. Якісь саморізи тут є. Когось бджоли носять нектар, а мої носять саморізи.
О! Тут якась активна така вилетіла. Ай-яй-яй. Не з тої ноги встала. Спала, спала, щось приснилось, може, за зиму. Подивимося до даданів. Ну, гул чую тут серйозний. Тут я не давав канді. Зараз подивимося по кормах. Ця рамка важка. Тут теж багато корму. Ай-яй-яй. Блін, вітер, це вітер не можна робити, а я ризикую. Тут є корм. Вулик другий. Тут паста канді. Ай вітер, блін. Яка тут ситуація? От бджілки сидять. Їли ви цю пасту? Що взагалі не їли? І дирок наробив там купу їм додаткових. Не хочуть. Пасту нюхають, а їдять корм. Добре ви мені писали в коментарях, що тут ще є багато корму, не спіши туди пхати канді.
Раз воно вже тут нагрілося, хай стоїть поки що. Не буду чистити, поки що на дворі вітер. Добре, що дротиком почистив входи. В льоток є нормальний вхід-вихід, так що переживати нема за що. Трошки розпогодиться і почищу. Третій вулик. Поки що два перших нормально. Всі живі, здорові. Що у нас тут? Пасту канді не їмо, а собі на рамках сидимо. Може їм тече звідси, але все рівно пакет майже повний. Сидіть там, сидіть, грійтесь. Вулик четвертий. Тут двіжуха. Чого ви не хочете цей пасти? Ладно, ладно, все. Почуваємо. Зараз ідемо подивимося до цих вуликів українських, яких я купив восени. Тут картонна технологія. Будемо тут все міняти. Тут прополіса на кожній дошці по 1,5 кілограма. Ну, про кілограми я трохи перегнув, але все рівно прополіса так, що ні рамки не витягуються, ні дошечки не закладаються. Дивимося. Що у нас тут твориться? Їли? О, їли трошки. Тут під'їли, от видно. Залізли всередину. Трошки їм розірву, бо вони вийти не можуть звідси. Шостий вулик. Блін, ці папері мене так нервують.
Опа. Так, тут теж двіжуха, не буду відкривати. Значить, шостий вулик теж нормально. І сьомий вулик. Двіжуха. Ох, тут пасту канді добре під'їли. В цьому вулику найбільше з'їли пасти канді. Ну, у них ще є, хай смакують. Я через декілька днів розпогодиться, надіюсь, приїду, дивитись буду конкретніше, що до чого. Ну і восьмий вулик. Поки що все добре, все мене влаштовує. Паста канді тут теж в роботі. Смакує. Добре, закриваємо. І дев'ятий вулик. Як би тут не було, вже все рівно я буду задоволений зимівлею. На даний момент. Не знаю, як буде далі. У нас ще є цілий березень холодний. Ну і тут двіж Париж. Ой. Ідіть туди, добре? Ідіть туди, ідіть, ідіть, ідіть. Що тут у нас з канді цікаво? Ну, щось я зверху не бачу, щоб її дуже їли. Не знаю, буде погодка, добре облітається, відкрию повністю, подивлюсь. Ну, пасіка в загальному мене шокувала. Перший мій сезон, перша зимівля і всі сім'ї, слава Богу, живі. Це дуже радує, це класно, блін, емоції. Переживав з кожним вуликом, відкриваю перший, жива сім'я, класно, ну хоч одна. Другий, третій, четвертий, думаю, так, от вже чотири, ну майже пів пасіки, теж кльово. Там вже далі і далі вже лишилося два вулика для огляду, і думаєш, блін, ну більша кількість жива, ну все класно, навіть якщо там вже в двох останніх сім'я загинула, ну все рівно результат позитивний. Ні, всі живі, класно, бомба, блін, емоції, заряджений.
Ну, такі справи, друзі. Думаю, що бджолки переживуть і холодний березень, і все буде добре. Здоров'я вам, здоров'я вашим бджолосім'ям, і вашим сім'ям, і бджолосім'ям. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Завжди радий спілкуванню. До зустрічі в нових відео.